Отче Миколаю, ти у нашім краю любий нам усім.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні ми спілкуємося з отцем Романом Мельником, який є магістром новіціату провінції Найсвятішого Спасителя в Україні, чину святого Василія Великого в Крехові. Якщо коротко, то Крехівського новіціату, магістром Крехівського новіціату. І цей новіціат, він відбувається в монастирі Святого Миколая. І завтра, ну, хто буде нас слухати, то може це вже для нього буде вчора, ми святкуємо свято Святого Миколая шостого грудня. І тому ми вирішили поговорити з отцем Романом і про Святого Миколая, і про чудотворну ікону Святого Миколая, яка перебуває в монастирі, і взагалі про святих, і що, що нам Бог на серце покладе. Ну, всі ми знаємо, що шосте грудня Святого Миколая, і це той день, який особливо чекають діти, так? І для багатьох дітей це такий ніби як трошки казковий персонаж, але водночас церква вшановує Святого Миколая як одного з найбільших святих. І в Україні Святого Миколая дуже сильно люблять, вшановують і ще до хрещення Русі, якщо я не помиляюся, в Києві був храм Святого Миколая. Чому, чому церква встановлює свята на честь святих?
Знаєте, напевно, десь глибоко в душі нам всім подобається така риса, як простота. Я насправді захоплююся одною з якостей Бога, це, власне, простотою.
Угу.
Бо він простий, тому в ньому нема складності, знаєте. І з простими людьми також, якщо так беремо, хочеться бути, спілкуватися, проводити час. І це щось таке близьке і рідне кожному з нас. Особливо зараз у такому непростому світі ми шукаємо простоти насправді. І в простоті відчувається якась таємнича святість. Тому, напевно, ми тягнемося до святих. Молимося, вшановуємо, почитаємо і особливо захоплюємося їхньою святістю. Десь нещодавно почув таку фразу, що святість насправді має колір і запах землі. Святі – це ті, які також з пороху земного, мусимо це зрозуміти, які теж проходили свій шлях, мали свою боротьбу, певні слабкості, перемагали свій характер. Але найголовніше, вони хотіли уподібнюватися до Бога. Саме тому святі стають дуже близькими для нас людей.
Угу.
І часто ми впізнаємо у їхніх, можна сказати, навіть таких шматочках біографії, кадри зі свого життя. Ми на новіціаті, перш ніж прийняти обряд облечень, змінюємо ім'я.
Угу.
І особливо ті, хто є на кандидатурі, кандидати за рік часу роздумують, який їм святий десь є, напевно, до душі близький, якого вони би хотіли мати як в майбутньому свого покровителя, ангела-охоронця, так скажемо. І, власне, із шматочків біографії, о, я на цього похожий, я, напевно, цим на нього похожий. І тому десь так воно функціонуюче, дає нам бачити цю сміливість думати, що святі, як ніхто інший, розуміють нас у нашій щоденності. Тому, відчуваючи з ними зв'язок, знаючи, що вони будуть такі самі, як ми, ми називаємо на честь і наші храми, і також молимося до святих, і особливо відзначаємо свята їхні, вшановуючи їх, підкреслюючи їхню якусь таку, можливо, навіть рису чи особливість.
Дякую, отче. І скажіть, будь ласка, от святий Миколай, так, монастир Святого Миколая в Крехові, але Миколай він не був ні монахом, ні ченцем, а проте Крехівська обитель названа на його честь. Чому так, такий вибір?
І я думаю, що воно все ж таки пов'язано все з іконою Святого Миколая, яку ми маємо тут, яка є чудотворною, і, і десь є в історичних джерелах, що її приніс з собою один з засновників монастиря, Йоїл. Можливо, святий Миколай, або, зокрема, саме ця ікона, відіграла, напевно, в його житті якесь особливе значення. Тим більше, як ви на початку згадували, наш народ дуже любить Святого Миколая, і це різні рівні, так би сказати, від, починаючи від дітей, закінчуючи старшими. І навіть, можливо, цей вчинник вплинув, що, знаючи, що є обитель Святого Миколая, люди будуть горнутися також до неї. І це також теж така певна таємниця. Колись, знаєте, я почув таку фразу: не ми обираємо собі святих у друзі, а вони обирають нас. Напевно, десь це воно мало місце, що святий Миколай для Йоїла або там для когось, хто тут іменно це вирішив у тому часі, було дуже важливим. Тому, думаю, нам усе було вже вирішено ще до того, як нам тут з'явився монастир. <laughs> Вже десь там, певно, на небі було продумано. Але думаю, якщо людині приходять такі натхнення, як, наприклад, в даному випадку збудувати монастир, то Святий Дух вида дар. Потрібно тільки відкритість на нього.
Отже, святий Миколай сам обрав, що обитель буде названа на, на його честь, можемо і так сказати.
Можемо і так сказати, включно з іконою, так.
З ікони. Оця про ікону, так? Я так розумію, що цій іконі вже близько чотирьохсот років.
Тобто це та сама автентична ікона, яку приніс Іоїл, чи це якісь списки, копії?
Так, вона є найдавніша.
Автентична.
І це є, це є, якщо так брати, це є та сама ікона, ясно, що вона реставрована. Якщо зараз приглянути, внизу є домальований і наш вже монастир, знаєте, і це все.
Угу.
І лиш не бачив, як виглядає наш храм, який зараз є на честь переображення.
Ну так.
Йому, до речі, вже більше триста п'ятдесят років, також досить історичний. Тобто вона десь свого часу також і добавлений цей низ, який є на сьогодні.
Угу.
Але самий образ, сама ця, я думаю, що вона, власне, з того часу. І тому вона зберігається тут у нас, так.
Ну, звичайно, історія цієї ікони, вона вимагає, напевне, окремої розмови, окремого ефіру, бо вона досить захоплива, особливо у двадцятому столітті, під час того, як прийшли сюди богоборці. Але я зараз хочу запитати в контексті свята, так, бо святий Миколай, часто його кажуть Миколай Чудотворець, це його як титул.
Mm.
Не кожен святий має такий титул. Чи і, і ікона у вас вона не просто давня, а вона чудотворна також вважається. Що це означає? Це означає, що люди молились перед нею і траплялися чуда, як у відповідь на їх молитву. А чи трапляються такі чуда досі? Чи це тільки з давніх часів ми чули, що ось люди молилися? Чи тепер, коли люди моляться перед чудотворною іконою Миколая в Крехові, ці чуда трапляються?
Ми зараз маємо таку книгу, книгу прохань і книгу, так би сказати, чуд, де люди можуть записувати. І, власне, завдяки цьому інтерв'ю вона також мене спонукала відкрити і поглянути у неї ще раз. І досить цікаво є, що, без сумніву, сьогодні досить багато прохань за наших військових. Люди вірять, що через заступництво Святого Миколая буде перемога, він випросить у нас справедливої перемоги. Особливо ми знаємо, він охороняє е, тих, хто в морі, тих, хто на суші, то їм поручають наших військових. Е, Попалося мені також, знаєте, таке гарне дитяче прохання і, і подяка. Дякую, Святий Миколаю, за всі подарунки, які ти мені даруєш. І прошу тебе про мир в Україні. Можливо, мені зараз не потрібно айфона шістнадцятого Pro Max, так і написано, але я прошу, щоб ви були в мене всі здорові, і наші воїни повернулися. Це і захоплююче. Тобто до нього звертаються, його просять, просять за заступництво. І пізніше також є певні подяки, подяки пишуть за моє вислухане прохання. Можливо, хтось не уточнює. Я впевнений, що там досить таки, знаєте, якщо би спитатися людей, можливо, навіть такі прохання досить вагомі і для цієї людини. Тому е, я впевнений, Святий Миколай дійсно сьогодні теж є актуальним своїми чудами.
А чи звертаєтесь ви особисто як магістр новіціату, тому що зустрічаєтесь також, мабуть, з різними труднощами, викликами, проблемами, і не тільки в час війни, і в мирний час вистачає в людини проблем життєвих, так? Так само є, ну, ті люди, які живуть в монастирі, новики, кандидати. Чи, ну, є якийсь такий, знаєте, культ Святого Миколая саме от на Крехівському новіціаті?
Так, ми е, маємо навіть, знаєте, таку е, пісню, яка була свого часу написана, якщо я не помиляюся, отцем Василем Мендронем. «Отче Миколаю, ти у нашім краю, любий нам усім, ти душі відрада, ти рятуєш чада, входиш в кожний дім. Сяєш на іконі, просимо в поклоні, всіх нас подружи, Україну нашу, благодаті чашу, вірно бережи». Тобто десь у цих словах, які ми цю пісню дуже часто співаємо, бо і молимося також і молебні до Святого Миколая, але особливо, знаєте, наш цей крилос, де ми кожного дня збираємося на молитву ранком і ввечері, ранком на утренні, ввечері на вечірні. Я думаю, кожен, хто стоїть з цих, хто приходить до нас, чи це вже кандидат, чи це кандидат, чи новик, чи це вже хтось з нас старших, стоячись, молячись, ти бачиш ікону перед собою. Кожного, я впевнений, є думка, яка десь там, так скажуть, промайновує і просить його про якесь своє заступництво. Особливо, знаєте, в якійсь такій своїй внутрішній, можливо, інколи навіть боротьбі чи зростанню своєму такому особливому нашому. Тому так, ми маємо такі якісь і спільні моління до нього, просячи його заступництва, особливо, щоб беріг нашу обитель, і особливо в цей час війни. І, але також і кожен приватно звертається до неї.
Отже, ми можемо сказати, що присутність чудотворної ікони Святого Миколая, вона впливає на атмосферу монастиря.
Без сумніву, без сумніву.
Ми знаємо, що Бог чує людину всюди, але от на практиці ми також знаємо, що коли людина відвідує от місця прощі, так, так святі місця інколи люди ще кажуть, або молиться саме перед чудотворною іконою, то кількість вислуханих молитов різко зростає. От чому е, ймовірність чуда от збільшується, коли людина молиться чи в відпустовому місці, чи перед чудотворною іконою? Чому Господь от таким чином діє? Як би ви пояснили?
Знаєте, те, як і коли Бог відповідає на молитву людини, насправді є великою таємницею, яку ми здатні збагнути лише до певної міри. Є прохання, які ми можемо молитися роками, а є момент одного «Господи, помилуй», і вже є певне, як би сказати, прохання вислухане. Сама ікона – це лише, ми розуміємо, є матеріальний предмет.
Бо знаємо, що Господь Бог за заступництвом Христа, Богородиці, Святого Миколая чи інших святих, силою Святого Духа та вірою людини, найважливіше – це вірою людини, з якою вона приступає до ікони, стається, власне, це чудо. Зазвичай в тих місцях, в яких є чудотворні ікони, відчувається, як ми дуже часто говоримо, такий внутрішній спокій, мир. Переважно людина, яка вертається з прощі, каже, я там відчула якусь свою тишу, своє наповнення. Можливо, тому що там є багато молитов, іменно в цьому місці.
Мгм.
Тому багато людей приїжджають до таких місць зі своїми потребами. І знаємо, що кожен має за що молитися, кожен надіється на своє чудо, просячи. І, очевидно, молитва освячує всі ці місця і тих, хто тут молиться, допомагаючись у нашій щоденності. Тому десь так. Е, напевно, воно, знаєте, є цим моментом, що віра людини спонукає людину звертатися до Бога, до ікони, до святих, які на цій іконі, для того, щоб, віруючи, отримає людина певні дійсно і вислухані потреби.
Крехів, він взагалі завжди є відпустовим місцем, тому що люди знають, їздять туди. А в цей рік Крехівський храм Преображення, наскільки я розумію, є також особливим місцем в ювілейному році, де людина може отримати повний відпуст. Так? І цей рік вже скоро закінчується. Він закінчується разом з календарним роком, чи раніше, чи пізніше трошки?
І, щоб я не помилився, минулого року він, власне, відкрився двадцять шостого грудня, на другий день Різдвяних свят, як ми вже тепер називаємо. І якраз він є до закінчення до цього часу.
Угу.
Цілий рік. Бо в Римі, в Ватикані вони відкрили його трішки швидше, були відкриті святі двері. Саме рік розпочався, щоб я не помилився, чи не десь не в середині грудня. І тоді уже за викликом певних, як то кажуть, часу, нашій єпархії Сокальсько-Жовківській було надано три можливості відпустових місць. То для цієї єпархії однією з трьох є, власне, Крехів, де також, власне, завдяки цьому багато прочан до нас теж прибувають, щоб скористатись цієї нагоди. І це досить таке, знаєте, велика заслуга.
Чи відчули ви, угу. Чи відчули ви в цьому році цей приплив через ювілейний рік?
І, можна сказати так, так. І це навіть, знаєте, більшість, можливо, наших, з наших околиць людей більше почало, так скажу, мати можливість цього скористати, бо переважно так є.
Угу.
Все, що є близько нас, ще колись заїду. <laughs> Але тут, знаєте, ці нагоди спонукають людину Ну, скористати сьогодні, бо вже, напевно, завтра цієї можливості не буде.
Так. Отже, скажіть, що би ви порадили людям, які шукають натхнення від Святого Миколая в ці дні, особливо батькам, які розповідають про нього дітям? Тому що буде комунікація відбуватися, і батькам треба якось пояснити про Святого Миколая. Що би ви порадили?
Знаєте, і одного, я мав один раз такий випадок, подзвонив до мене ігумен, я був на служінні в Івано-Франківську, і каже: Романе, треба скоренько в садочок, там Миколая, тут біля нас, біля храму. Я кажу, коли? Він каже, вже. І я одним словом, знаєте, ну, треба, значить, треба, кличуть священника, пароха, чи як це сказати, отець не мав можливості, йду я. Я приходжу, а мені кажуть, а ви не маєте одягу?
Мгм.
Щоб Святому Миколаю? А я кажу, мені не повідомили, мені сказали, що має бути присутність. Я кажу, нічого, якось буде. І знаєте що, коли я зайшов до дітей, діти не розгубилися і кажуть, о, ми знаємо, ти живеш там, де живе святий Миколай.
Ага.
І знаєте, і це пішла зовсім повністю така, знаєте, як би сказати, для мене особисто певне розпруження. Тобто я живу там, де живе святий Миколай. І дійсно так воно є. І вони кажуть, Миколай, напевно, настільки має багато обов'язків, що він не встиг і послав тебе. І тоді вже, знаєте, я від імені Миколая роздав подарунки. І це, можливо, навіть стало, знаєте, якимось таким е, правдивим моментом, що ми можемо також бути помічниками Святого Миколая. І я бажаю батькам, направду, пояснюючи певні речі, бути помічниками Святого Миколая. Найперше, це вподібнюватися в його доброті до нього, бути таким, знаєте, відкритим, любивши своїх дітей, дарувати їм, напевно, най-, нині найбільший подарунок – це свій час, а пізніше вже якісь інші речі, бо деколи ти думаєш, чим здивувати. Сьогодні дитину, це навіть і не знаю, досить такий, знаєте, спектр, ну, не знаєш, колись нас здивували мандаринкою і цукерком, а сьогодні чим здивувати?
Так.
Може, навіть і телефоном дуже не здивуєш. І тому, напевно, сьогодні це найважливіше мати час для них і не боятися бути помічником Святого Миколая сьогодні.
Дякую. Ви торкнулися трошки цього питання. Ще хотів під кінець нашої розмови запитати, от е, Святого Миколая було багато чеснот, і коли в Ак-, а, в Акафисті до нього там згадуються ті випадки, так, коли він допомагав людям. І, зокрема, ми знаємо, що він був милосердний, так, він був щедрий, і також він захищав слабких або невинно засуджених, тих, хто перебував в небезпеці смерті, подорожі. Разом з тим, ну, тобто, важко, ну, якби наслідувати святого у всіх чеснотах. От що б ви порадили для мирян у повсякденному житті сьогодні? Які чесноти Святого Миколая зараз нам найбільше потрібні в нашому суспільстві сьогодні?
Без сумніву, сьогодні найбільше е, ми бачимо, що ця чеснота, напевно, Святого Миколая є присутня в багатьох. До речі, сьогодні День волонтерів.
Угу.
Вітаємо їх і дякуємо їм за їхнє служіння.
Е, Напевно, ця риса Святого Миколая – вміти поділитися, можливо, не надміром навіть. Дуже часто бачимо простих людей, які мають мізерну пенсію, але вони діляться, донативши чи даючи для наших воїнів, можливо, іноді навіть і останнє. І це досить така виражена риса Святого Миколая – вміти поділитися тим, що ти маєш. Друга, напевно, річ, це я би хотів побажати всім нам не втратити віри, не втратити віри, що роблячи добро, добро переможе. Добро переможе зло. І якщо, знаєте, як що я сію, то і буду жати. Тому, напевно, десь сьогодні би хотілося підкреслити більше, що сіючи добро, ці речі, які на зразок Святого Миколая ми робимо, не втратити віру, що добро переможе зло. Десь так.
Дякую. І скажіть, будь ласка, чи приходить і чи прийде цього разу святий Миколай до кандидатів і новиків на Крехівському новіціаті? Чи вони вже дорослі?
Обов'язково прийде.
А що принесе, різочки чи, <laughs> чи щось краще?
Звісно, що прийде, знаєте, ми всі в нас у Крехівському монастирі чекаємо Святого Миколая. Направду, хоч ми виросли, але кожного з нас зберігається той радісний присмак цього свята Святого Миколая, знаєте, і чекають усі. Чи різочки будуть? Ну, я думаю, Миколай через магістра швидше певні напоумлення давав, так що різочок, певно, вже не буде. <laughs> Вони справляються. Але на подарунки чекаємо, обов'язково чекаємо, так.
Це прекрасно.
Знаєте, ми не в змозі описати всі ті чуда, які десь трапляються сьогодні на фронті. Так, ми маємо втрати, маємо поранення, але я впевнений, що є дуже багато таких моментів, які не описані. І це все є дійсно за заступництвом наших святих, а особливо Святого Миколая. Тому, що я можу сказати, як я казав на початку, я впевнений, що Святий Миколай сьогодні також оберігає їх всіх там. І вірмо в це, і вірмо в ці чуда, вірмо, що скоро настане перемога, і з Божою допомогою всі вернуться додому живими до своїх родин.
Амінь. Дякую, отче, за вашу розмову, за ваші добрі слова і дякуємо також за ваші молитви. І всі, хто нас слухав, хто нас дивився, вітаю всіх зі святом Святого Миколая і прошу вас підписатися на наш канал, тому що ви завжди тут зможете для себе знайти щось цікаве, добре і корисне. А отцю і всім братам в Крехові бажаємо гарних зимових, різдвяних, новорічних свят і багато духовної радості. З Богом!
Щиро дякуємо, хай всіх вас Бог благословить.